Ще один Mercedes Sprinter 906 приїхав до нас з Вінниці для заміни двигуна з 2.2 на 3.2, і автомобіль вже виїхав готовий з СТО. 3.2 двигун встановили, повністю обслужили. Також в даному автомобілі був замінений техпаспорт, точніше об'єм двигуна в техпаспорті з 2.2 на 3.2. Заведемо даний автомобіль. Можливо, зробимо невеличкий тест-драйв. Круїз на даний момент ще не працює. П'ята передача. Що однією рукою важко їхати і знімати. Ну, автомобіль повністю справний, досить добре їде, хороша тяга. Кому потрібно зробити ось таке переобладнання, телефонуйте.